Привіт, активні спортивні! Сьогодні ми працюємо над верхньою частиною тіла. Прибираємо дряблість. Натомість тонус буде. Поїхали! Плечима працюємо одразу розминка. Обов'язкова розминка для того, щоб розігріти тіло, м'язи, приготувати їх до основного навантаження. Ефективність від тренування в такому випадку буде більше, травм буде менше. Ніколи не нехтуйте розминочним процесом. Два плечі назад вже рухаються, два плеча вперед. Добре. Вгору, в сторони, вгору, в сторони, вгору. Працюватиму сьогодні буде з власною вагою. Повірте, додаткового інвентаря вам сьогодні не знадобиться. Ви відчуєте навантаження навіть від свого тіла. Добре. Залишаємо в стороні, випускаємо вниз і по колу в ліктьовому суглобі рухаємо. Плечі внизу не піднімати, опускаємо. В іншу сторону. І переходимо на одну руку, повний оберт в плечовому поясі. Вперед. Друга ручка. Назад. І вперед. Супер. Оберти по два. Плечі опущені, таз не рухається, тільки лікті заводимо назад і руки, плечі, грудний відділ. А таз ні. Ще чотири, три, два і один. Добре. Потягнули вліво, вправо, вліво, вправо. Добре, тягнемось підлогу, пружинимо. Руки розвели. Пішли до протилежних ніжок, тягнемося пальчиками рук, ніжки рівні, спинка також рівна, дихаємо.
Машем, машем, гарно. Замахи робимо, амплітуда добра. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднялися вгору. Потягнулися. Руки через сторони опустили. Піднімаємо трошки пульс, крокуємо. Руки активні, рухаються. Крокуємо, крокуємо. Підняли. Сторону, сторону, сторони, сторони, ще, сторони. А тепер додаємо ногу. Якщо рука йде вправо, то нога ліва йде назад. Раз. І повернулись. Потягнулись, повернулись. Потягнулись, повернулись. Лопаткою заводимо себе назад. Ще. Боком показую. Протилежно. Якщо лікоть вліво йде, то права нога назад. Вага на передній нозі залишається. Більша вага в лопатку заводимо. Гарно лікоть назад. Долоні з'єднані. Продовжуємо. Ще. Усвідомлено працюємо. Шість, п'ять, чотири, три. Напружуємо м'язи. Два і один. Руки за голову завели. Повертаємо, нахиляємося в іншу сторону. Це поки що розігріваючі вправи. По два рази. А лікті широкі-широкі. Ще чотири залишилось. Три, два, один. Молодці. Піднімаємо руки в стелю, заводимо за спину, опускаємо лікті за межі лопаток. Подивіться на мої лопатки. Вони працюють, вони вмикаються з першої секунди. Тобто ви не перед собою просто лікті опускаєте. Ви заводите лопатки, з'єднуєте і лікті тягнете до талії, до самого низу, навіть пальці рук працюють. Все напружене. Вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. Ще. Ще. Вже пішли, працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще чотири. Три залишилось. Два, один.
Добре, залишились, опустили, підняли, опустили, підняли. Лікті на рівні плеч залишаємо, не опускати. Якщо припікає, якщо ви вже відчуваєте м'язи, це чудово. Це чудово. Плечі не піднімати до вух, опустили. Ще. Вісім. Сім. Лікті не складати вперед, назад навпаки. Назад навпаки лікті, ще чотири. Завезли назад, назад, вперед не складати. Два. Один, ще вісім. Да-да, вісім, сюрприз, ще. Сім. Шість. Я вам підмігую. П'ять, бо я знаю, що ви відчуваєте. Але моя підтримка разом з вами. Два рази залишилось. І не опускати. Оп, ставні. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили. Закрили. На рівні плеч лікті залишаються. Ще вісім. Сім. Вже пече хана. Шість. Якщо ви добре робите. Якщо ваші пальці в напрузі. Якщо всі руці в напрузі. І залишається ще вісім. Це точно останні. Вісім. Тримаємо. Коліна м'які, забула сказати. Шість. Ноги м'які, вам комфортно стояти. Ще чотири. Вище лікті. Три. Два. І один. Дозволяю вниз. Скидаємо так руки. Прям кидайте з сторони в сторону. Покидайте їх, покидайте. Вивільніть напругу. Можна потрусити отак. Попружинити в колінах і покидати. Таким чином, до речі, через кісті і пальчики рук виходить ця напруга. Будь-який стрес, який був з вами найближчим часом, якщо він був, він таким чином ви вивільняєте тіло, відпускаєте все це, і вам стає легше. Не вірите, перевірте. Молодці. Вниз, вниз. Що ми робимо? Ми будемо віджиматися, але ми будемо віджиматися ось таким чином. Ми опускаємося вниз повністю і піднімаємося повністю. Але вузький хват рук, тобто не як ви звикли по-дівочому широкі ручки, а саме зараз ми робимо вузьким хватом, щоб працював саме тріцепс. Ось цей наш самий противнючий м'яз в жіночих ручках. Тому, щоб він працював, нам треба лікті притискати до тіла, тобто тримати їх ось таким чином, не широкі, а навпаки, близько-близько. Але щоб було легше вам себе підняти, щоб ви це змогли зробити, то ми будемо опускатися до кінця, відривати руки від підлоги і тільки потім підніматися.
Зрозуміли? Кому буде важко, покладіть стопи на підлогу, але краще тримати в повітрі. Тобто опускаємося, відриваємо ручки, знову ставимо під грудь, лікті притиснули і піднімаємо себе. Добре? Поїхали. Вниз. Відриваємо вгору, видих один. Вниз, відриваємо вгору, видих два. Головою не клювать. Три. Чотири. Не клюємо головою. Потилиця на рівні зі спиною. П'ять. Шість. Десять цього робимо. Сім. Плечі від двох відтягнули. Вісім. Дев'ять. Ще один. Всі можуть. Десять. Відтягнулись в позу дитини, відтягнулись, відпочили. Витягнули руки в ліктях, поклали живіт на стегна, сідниці на п'яточки. Мізинчики пальців тягнуться вперед. Навіть під пахвами ви повинні відчувати розтяжку і розслаблення. У кого дуже сильно втомлюються руки, покладіть їх долонями до е, стоп, долоньками в стелю. Отак, і розслабте, прямо опустіть плечі. Коли у нас перерва між вправами, оця, оце положення буде дуже комфортно вас розслабляти, ви максимально відновитеся. Поїхали. Піднімаємося. Ще один підхід. Ну, один підхід немає взагалі сенсу робити. Мінімум два даю. Ви свій час можете ставити на паузу, робити три-чотири. Це буде ось так класно. Але я орієнтуюся на середньостатистичну людину, тому хоч би два зробила. Лікті підтягнули, поїхали. І видих, і вниз вдих. Відпустили, поставили, підйом, видих, вниз вдих. Відпустили, поставили, підйом, видих. Животи попідтягували. Попереки попідтягували, не провалюємося. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Не буду кричати, добре. Дев'ятий. І десятий. І знову відтягнулися. Подихали, відпочили, подихали.
Ще одна вправа на цю групу м'язів. І переходимо до іншої. Ви зараз з позиції планки на ліктях будете підніматися на долоні і знову спускатися на лікті. Якщо буде сильно прям важко, ви просто стоїте на ліктях або на долонях. Обирайте будь-який варіант і стаєте статично. Якщо ви відчуваєте сили в процесі, то пробуйте змінювати положення хоча б декілька разів. Ми таких підходів робимо вісім разів. Темп не швидкий, тут не швидкість потрібна, тут якість потрібна. Коли ви переходите, ви не повинні дуже сильно в корпусі перевалюватися із сторони в сторону, намагатися втримати себе на трьох кінцівках, щоб працювали не тільки м'язи рук, а й м'язи кору, вашого корпусу, животику і спинки. Готові? Стали в якісну планку, плечі під руками, підтягнули животи. Працюємо вниз, вниз, вгору, вгору. Змінюємо руку вниз, вниз, вгору, вгору. Третій, вниз, вниз, вгору, вгору. Четвертий, вниз, вниз. І долоні, і лікті під плечі ставити. П'ятий, вгору, шостий, сьомий і восьмий. Піднімаємо, піднімаємося на коліна, відпочинок. Дихаємо, відновлюємося. Переходимо на бочок, лікоть під плече, ножки витягнули. Стопа на стопі – це самий складний і правильний варіант. Якщо дуже складно для вас це буде, ви можете взяти по стопи паровозиком покласти. Якщо і так це для вас буде складно, тоді верхня рука вам допомагає упор тримати в підлогу. Але попу назад не завалюємо, все одно підтягнути таз вперед. А я обираю найскладніший варіант і запрошую всіх до такого варіанту. Лікоть під плече, не провалюємо. Витягнули, шия, плече, вухо максимальна відстань, друга ручка в стелю, підняли таз, опустили. Працюємо. Підняли, опустили. Три, чотири, п'ять. Вище. Шість, лікоть під плече, не юзать. Сім, вісім. Ще так само. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці.
Переходимо на другу сторону. Лікоть під плече гарненько витягнулися. Вухо від плеча відтягнули. Попу підтягнули вперед, не провалюємо назад. Стопи або паровозиком, або одна на одну, ручка вгорі, або на поясі, або поруч. І не завалюємося, не падати вниз, а м'яко себе опускати. Готові? Робимо вдих, видих і поїхали. Один, два, вище таз. Три, чотири. Вмикаємо, вмикаємо бачок. П'ять, відчуваємо його. Шість. Візуалізуємо, як жир тане. Вісім. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці! На животик відпочиваємо. Переходимо на першу сторону. Повторюємо. Лікоть під плече, ножки разом, ручка вгору та вперед. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Працюємо. Вісім, вісім, сім. Я вам рахую, повернулась до вас. Шість, п'ять. То телефон. Чотири. Хотів моєю увагу, вибачте. Три. Ще два. І один. Поміняли. Батарея сідає, треба прискорюватися. О, виявилися. Поїхали. І один, два, три. Гарні, активні, спортивні. Вищі попки. П'ять. Не падать. Шість. М'яко вниз приймати себе. Сім. Вісім. Ще. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Поза дитини найкращий відпочинок. Завжди так. Дихайте, в позі дитини лежимо. Дихаємо.
Остання вправа і уповільнюємося. Але повірте, вона не така легка, як вам буде здаватися на е, перший погляд візуальний. Ми встаємо в позу четверенек. Долоні під плечима, коліна під стегнами, підтягнутий живіт, куприк, максимально плоска, плоский поперек. Не прогинаємося і не округляємося. Плоско. Піднімаємо праву руку і ліву ногу. Для когось це буде достатньо тримати в такому положенні себе. У кого є сили і можливості, тот згинає коліно і лікоть і йде назустріч, залишаючи кінцівки паралельні підлозі, робить видих. І з вдихом повертається назад витяжіння. Поїхали. І повільно видих. Витягнули вдих. Видих. Витягнули вдих. Видих. Витягнули вдих. Видих. Витягнули вдих. Давайте ще два рази. І останній. Молодці. Поклали пару. Поміняли пару. Вивели ліву руку, праву ногу, вирівняли, підняли. Працюємо. Лікоть коліна назустріч в сторони. Коліно до плеча, лікоть до стегна. Два. Три. Живіт підтягнули. Погляд в підлогу, потилиця на рівні зі спиною. Чотири. Тримаємо. Стараємось. П'ять. Остання вправа. Ще. Шість. Сім. Останній разочок. Давайте, давайте. Видих. І поставили. Поза дитини. Молодці. Зараз розтягнемо трошки ручки. Переходимо на живіт, лягаємо прямо на животик. Виводимо руки на рівні плечей в різні сторони. От в різні, в різні сторони. Максимально на рівні плеч, не під грудьми. І потягнули і опустили лоб в підлогу, наскільки змогли. Дихаємо. Піднімаємось. Поміняли руки. Тепер та, що була вгорі, з-під низу йде. І навпаки. Але тримаємо руки на рівні саме плеч, не під грудьми. Максимально в дві сторони витягнули, долоні дивляться в стелю і опустили чоло в килим. Розслабтесь.
Піднімаємось, піднімаємося, виходимо в кобру, плечі назад, грудь вперед, вдих, видих, вдих, видих, ще раз, вдих, видих, вдих і в позу дитини видих. Компенсація попереку. Піднімаємося, залишаємося сидіти попою на п'яточках. Тягнемося. Ваша задача з'єднати долоні разом, так, щоб основа долонь була повністю з'єднана. Не просто пальці, а саме долоня к долоні. Але це робимо за спиною і тягнемо з'єднані пальчики і долоньки в підлогу вздовж тіла. Не відводимо від спини назад, не потрібно. А саме в підлогу, плечі вниз, лопатки вниз і натягуємось. Тримаємо гарну поставу, маківку тягнемо в стелю. Робимо гарний вдих, спокійний видих. Ще раз гарний вдих, спокійний видих. І ще раз вдих і видих. Послабляємо роз... ручки, відпускаємо замок, підлогу, стелю, ручки вдих, обняли, обійняли себе видих. Знову вдих, поміняли руку, та, яка була вгорі, на іншу видих. І повторюємо ще так, відкриття вдих, обійми видих. Відкриття вдих, обійми видих. Молодці. Ваші ручки сьогодні попрацювали. Ви молодці, хто виконав це тренування. До нових зустрічей. Па-па!